Вітаю вас, дітки! Сьогодні особливий день для кожного українця. Сьогодні ми визначаємо свято української мови та писемності. Ми з вами читаємо безліч різних книжок, знаємо різні вірші, співаємо пісні, навчаємось читати та писати. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова наша солов'їна, нею мовить Україна, нею пісні звучать дзвінко, нею сльози ллються гірко. В ній козацька міць і слава, вона історію плекала, нею в мами колискова, нею мовлять перше слово, в ній пізнаєм друга і брата, а у бою свого солдата. За неї починають війни. Вона у переможній пісні, нею звучить героям слава. Вона жива, жива держава.